Колшен ган.
А, стоп.
А, Віталь, ти теж ган, кстати. Що ти ржеш?
Колшен? Я гандон, я гандон, я гандон.
Всі ви, хто знаходиться в цій залі, живете на межі з боргами, які просто не можете виплатити.
Нема гандона. Нема
Немає нікого.
Заново.
Рестарт.
Зараз двері закриються і гра почнеться.
Блядь, тільки жую.
Вже час пішов. Єбать.
Настільки.
А, все? Ми всі здохли? А, ні. А.
Ну якщо не встигнути зайти, поки двері зачиняться, що буде?
Ти не встигнеш.
Ти помреш.
Доріан, ладно, не буду ризикувати.
Ну, блядь, мене тупо залагало.
Ай.
Сонце в очі світу.
Як мені обратно? Ні, мене
Да це хуйно, блядь.
А, то ми всі там знову.
Воно хіба там казало?
Остався з Кубером.
Ні.
Вона не казала саме прикол.
Я дивилась суто на позначки знизу.
Я так само.
Да, я теж.
А тут два переможці може бути, чи один тільки?
Ні, головне до самого кінця дійти. Ми можемо хоч всі дійти.
А чому ми тут терористи, а як вмираємо, то ми КДшники?
Ми мусорнулись.
Ну да,
Що тут треба робити?
Ой, блін.
А, вирізати печеньку ви граєте, це важко буде.
А,
Бля, зірочка, серйозно?
Що робити?
Робити?
а, зірочка! А що тут робити?
Треба вирізати там, де темно.
А, все, я тепер поняла, господи.
Так я не промахую.
Вона дуже швидко зникає.
Я не встигаю! Я зараз б'юсь.
А у всіх зірочка була, да, виходить?
Мгм.
Да.
Боже, це
Я не знаю, як ви вирізали, блядь, я не змогла вирізати.
Мені просто
О.
Я теж, блядь, все.
сенсу не хватало.
А що тут буде? А як це буде?
Перетягувати каната чи що?
Да, кайф.
А.
У нас команда на рівні.
Ну, <laughs>
Ну можемо піддаватись. Можемо піддавати.
Хто куди, я туди.
З ким ми маємо перетягувати?
Давайте всі п'ятеро сюди, один там.
А я думаю, воно зараз само.
Нас автоматично.
Аллахи!
Назад, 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 назад. Назад, тикайте, ну назад, тикайте, назад.
А що робити? Ага.
Що?
А тут що?
О, шарики, шарики зараз будемо. Що зі шариками робити?
Я особисто тобі полоскочу яйця вусами. І сподіваюсь, це станеться.
<laughs>
Що робити треба?
Зараз буде.
Зараз дізнаємось.
А, камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір.
А я ні з ким, я сама.
Давай, давай. Давай, кролик, давай. Хто ж виграє? Ой, бляха.
А я автоматично, получається, прийшла.
А я не знаю, як це працює.
Як типа ножем вибирай.
Нам тикати надо.
Так, Колшин чи Аля? Колшин. Окей, піду ще подивлюся. Дальше Крінж виграв Кубера.
Я програв.
Дальше хто у нас тут ще є?
А ти не грала, типу, да, виходить?
Ні.
Прикольно тобі.
Да.
Аля і Колшин грають. Ану, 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 ану.
Чисто альково.
Блядь, ножиці добавив. Ножиці добавив.
Ну, легка карта.
що
Скажіть мені, я одна людина, яка ще пам'ятає, Кубер, ти як там все проходив? Чи десь вже всрався?
Один раз програв. Оце якраз тільки що.
О, що?
А, тобто я єдиний, хто full зараз пройшов, так? Я єдиний, хто зараз full пройшов.
Угу.
Да.
Як я не грибу, що за.
А чим ми займаємося? А, ми число вибираємо. Ну, нехай я оце буду. А як вибрати?
Все, я сьома.
Ні, ножем тикни.
А я шоста, да?
Я який?
Я вибрала?
Я третій. Я вибрав.
Я був першим, блядь.
Давайте топаємо.
Не переживай, я другий.
Ми тоді ніяк не пройдемо.
А, ля, ти що?
Кролик, давай. Кролик,
Так я на мене.
Там
Воно не пускає.
Я
А номер один.
Хто там? А, кролик, окей.
Так я ж перший був.
А я другий був, чи я не другий?
Давай.
Другий.
Ну, тоді. То який?
А.
Каже, давай. Дайте я перший, я третій маю бути.
Навпаки, хто останній, ну тому не краще.
Бляха, не вийшов.
Ой,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, Колшин, іди.
Чисто віпи сидять.
А, то типа ВІП. Терорист.
Віпи.
Сідай на ручки.
Тайний пакетик.
Ну,
О.
А як ми можемо зробити фільм, щоб я його скинула разом з ним?
Яке?
Блядь,
Стрибайте вже, і так нічого не зробите.
давайте 40 секунд.
Колшин, давай, і ми в тебе віримо. Ти красавчик.
Я не вірю в нього.
No.
А, Йой.
За що таке, блядь, Кубер?
Де?
Це що за вертольот пролетів?
А хто гандон?
Крок.
Я?
Да.
Ти ган.
Гень.
Ні, ні, ні.
Дон.
Опа, гандончик, а вот это що?
Гандон.
Да, блядь.
Сука.
Замахали таймінги, не знаєте.
Да, чмошниця.
Тут таймінги навіть є, що смішні.
Бля!
Я зараз от буду.
Блядь.
Ай-яй. Ой.
Діма, це перший раз, як я вигравав.
А, я не можу на тебе сісти, да?
Угу.
Кубер, давай, давай.
Я вже своє отсиділа.
Не пускайте Віталя, не пускайте. Стіною стійте, стіною.
А, знаєте, а я хочу сюди пропасти.
Не пускай, кулаком, кулаком його, не пускай, не пускай.
Ми ноукліпом туди.
Бля.
Блядь, я ж попала, алло.
Щось надто легко якось.
Надто легко, мені це пізде легко.
Я пройшов.
Та воно швидко так міняється, я сама себе херачу.
Я Угу.
Ладно, я пройшла, все.
О.
Я поняв, що я один лох, я поняв. Я отой дід, короче, з серіалу, блядь.
Ззаді. Ззаді. Боку.
Два.
Вот, вот, вот.
О, я вирізала село.
Хорош.
Я ж кажу, лох з серіалу, я поняв. Отой дід, блядь. Це я, блядь.
Так, дід, чуєш, дід далеко дійшов.
Ні, дід я.
Надіюсь.
Jump.
And move backward.
Да-да-да, давайте, давайте, ми їх виграємо.
А я суддя чи
Easy, easy, easy.
А я, блядь, якусь лопу, блядь.
Давай, Кубер, Колшин.
Ви вграєте, я тут хтось є в тімі, в мене є. <laughs> Одного тімейта нема.
Давайте, Колшин, Кубер.
Донизу.
Я не знаю, де я вже.
Ні.
Я вже в стінці.
А ми можемо повністю пройти? Можемо повністю якось пройти?
А, все?
Easy.
Да.
Ми виграли? Оста.
Настя така модна в шапці в цій.
Та-та-та-та.
Да. Я, кстати, в цей режим не грала, я не знаю, що тут.
Камінь, ножниці, папір зараз буде.
Камінь, ножниці, папір.
Це тут камінь.
Ні, а що ж я поняла.
О.
О.
А,
А,
О, а я не граю.
бля, повезло, повезло. А я з Кубером.
Бери ножниці. Молодець.
А, натискати?
А ти ж їй не
Стоп, на що-небудь
Угу.
підказуй.
натискати? Чи що?
Угадувати, угадувати.
А, тут. А, понял.
Папір, ага.
Бля.
Бля.
Папір, ножиці, ага, проїбав.
Мене переграв.
Не передбачувано.
А,
Програв.
да?
Так треба сьомий номер собі, да, забирати?
Да, бажано.
Бля.
Який взяв.
Я не знаю, який я взяла, глянь.
О, я собі шостий взяв.
Кубер, який в мене?
А де ти, де ти, де ти, де ти?
Кубер, який в мене?
Ото.
Ото.
Другий, другий, другий.
Секунду, я до вас лечу.
Бля, я не побачила.
Ось перший номер. Ангел, бери перший номер. А чи це Аля?
Аля, ти перша, да? Окей.
Так, а я
Ну, тут шансів нема. Аля, давай ти перша, да.
Ні, там ангел, по-моєму. Чи хто?
Ні.
Нас нема.
Аля, Аля перша.
Я маю вам дати перший проход, я правильно розумію, щоб ви йшли. Да пошли ви
Вона Давіда спробувала.
Другий.
самі рішайте.
Хто там другий?
Другий пригні, давайте.
Вона ще стрибнула.
Давай третій,
Я думав, по цьому можна ходити.
Я на себе на яйцях. Є, Насті яйця.
А, Я вам дала два шанси.
Мінус два.
Я промазав.
Давай так, блядь. Easy. Next.
Хто там? Я зараз, да?
Не-не-не-не-не-не, так не можна.
Давай ти колшем тепер.
Давайте, я прийшов, ви що, не пройдете? що?
Ох ти.
Ай.
Блядь.
Я прийшов, ви не пройдете.
Easy.
Блін.
А, ні, що де easy, ніхуя.
Ой, давай встаньте, давай встань, стрибок, казать там нікого.
Хто? Кубер.
Ну що, лох ти чи не лох?
Зараз, зараз.
Кубер.
Давай, Кубер.
Проверка на лоха.
О, хорош.
Є.
Все, пройшли?
А все, це кінець?
Це все?
А, це кінець.
Easy, easy.
Ізічки якось було занадто.
О, а що це?
А, ще карта, ще є.
А, ні.
Ще є. Тут же другий сезон починається.
А що це таке? Чому в мене хп нема?
Ой,
А, хуй.
Іди ти нахуй, блядь.
ми різатись маємо.
Да?
А, я тільки зараз поняв.
Ну,
Я взяв, підійшов.
Ви хуйня.
Я просто взяв зі спини.
Ой, хто там заважає мені, нахуй?
Я не понимала.
Аля, навіть так.
Раз зарізав. Кролик, блядь, я приїду до тебе
А.
Easy.
додому і привезу тобі отруйних крильців.
Я зараз помру, що треба робити, блядь?
Тобі треба вбивати других. Алло, ви маєте
Ти як стоїш в центрі, ти хиляєшся.
Я вже
Бля, кролик тупо всіх виграв, бля.
Так бабочка ж йобаний рот.
Кролик.